Перша частина Tony Hawk's Pro Skater дуже швидко і несподівано здобула величезну популярність та визнання, і видавець і розробники зовсім не очікували, що все обернеться саме так. Вихід цієї гри, вочевидь, не тільки популяризував віртуальний скейтбординг, а й визначив вектор розвитку усіх подальших скейт-ігор і ігор про екстремальні види спорту в цілому. Але у той самий час ми знаємо, що Pro Skater – це далеко не перша гра про скейтбординг в історії. Проєкти на цю тему були і на аркадних автоматах, і на NES, та і на PS1 до Тоні Хоука було дещо. Якщо з 2D-іграми на цю тему все більш-менш зрозуміло, то з 3D-проєктами ситуація дещо інша. Якийсь час назад мені стало дуже цікаво, як виглядали 3D-ігри про скейтбординг до того, як на сцену вірвалася перша proskater і задала абсолютно нові тенденції у розвитку жанру, та і багато в чому взагалі зробила розвиток цього жанру можливим. Почнемо з того, що у 1995-му вийшла гоночна гра під назвою ESPN Extreme Games, де можна було поганяти на гірському велосипеді, роликах, вуличних санях та, що нам і цікаво, скейтборді. Але це гоночна гра, і скейт тут просто знаряддя для перегонів, та і все, тому не рахується. Першою ж повноцінною 3D-грою про скейтбординг стала Top Skater від Sega. Гра для аркадних автоматів 1997 року, де у якості елементу керування використовувався спеціальний скейтборд, прикріплений знизу. Ага, знаю, про що ви подумали. При розробці Tony Hawk's Ride людина-птах натхнення брав, звісно, не з повітря. У цій грі нам пропонують з видом від третьої особи за відведений час проїхати одну з двох кишкоподібних трас, напічканих різноманітними рампами, трамплінами та перилами, і набирати очки, роблячи трюки, керуючись принципом вперед і тільки вперед. Максимальна аркадність, приціл на таблиці рекордів і так далі. А у повітрі скейтер виконує такі піруети, що аж голова крутиться. Але так чи інакше, це був крок у правильний бік, бо гравець тут міг відчути, що таке повноцінне керування скейтером у 3D-вимірі, чи наробити видовищних трюків, які мали основне значення у грі. Та і загалом грається Top Skater динамічно та бадьоро, бо робота це дійсно якісна. Наступною 3D-грою на цю тему стала Street Skater, яка вийшла через рік у жовтні 98-го, але спочатку тільки у Японії. Видавали її там Microcabin, і тільки через 4 місяці гра вийшла у Штатах та Європі вже у лютому 99-го, із-під пера відомих нам Electronic Arts. Власне, з перших хвилин знайомства з цією грою стає зрозуміло, звідки тут ноги ростуть, бо концепція проходження рівнів тут практично та ж сама, що і у Top Skater.
Ми проходимо вузькі рівні, виконуючи трюки за відведений час. Мета кожного з рівнів – набрати певну кількість очок. Але штука в тому, що ми програємо, якщо за відведений час не встигнемо доїхати до фінішу, навіть якщо наберемо потрібну кількість очок. Досягнути фінішу – це одна з основних умов. І не просто до нього доїхати у зручний момент, а постійно просуватися вперед, бо на шляху до кінця рівня знаходяться чекпоінти, які додають нам час. А зручні споти для трюків за класикою довго використовувати не вийде, бо з кожним трюком на одному місці ми отримуємо все менше і менше очок. І це дуже помітно обмежує гравця, бо він постійно повинен рухатися далі у неможливості досліджувати рівень. Система виконання трюків тут дуже примітивна. Виконувати їх можна тільки на рампах і завдяки трамплінам, та робити грайнд простим стрибком на перила. Просто так зробити ollie можна у будь-якому місці, але закрутити фліп, наприклад, ні. Це робиться тільки у тих місцях, де це дозволили розробники, що теж певним чином заковує вас у кайдани лінійності. Для виконання самих трюків потрібно підлетіти на рампі або трампліні за допомогою ollie та у повітрі тицнути на хрестик, який відповідає і за ollie, та якусь кнопку напрямку, визначаючу різновид трюку. І це все! Більш того, за один зліт можна виконати тільки один трюк, який за мірою вашого умовного рівня, який досягається чистим катанням без падінь та залежить від вашої прокачки і висоти, на якій ви знаходитеся, може трансформуватися у простеньку серію, яку ви ніяк не контролюєте, бо вона так само потребує тільки одного натискання на хрестик плюс кнопку напрямку, але яка, звісно, принесе вам більше очок. Та й буває така штука, що трюк просто не виконується, хоча все було зроблено правильно, от просто немає в нього на це настрою. Тож відточувати навички у виконанні складних серій тут не доведеться. Та і впасти при виконанні трюків майже нереально, зате більш ніж реально, просто влупившись на швидкості у стіну, або невдало застрибнувши на перило для грайнду. І за кожне падіння у вас забирають певну кількість очок. І заявляю офіційно, це дико нудно. Така система виконання трюків просто виключає будь-який челендж і експерименти з ними. Просто натискай на одні й ті ж самі кнопки вчасно, і ти довбаний переможець. Після вдалого завершення рівня нам дають стати, які можна вкачати у обраного нами персонажа, якого дозволяють обрати від початку. Кожен з них на старті має різні характеристики. За класикою це швидкість, висота стрибку і так далі. Але у процесі проходження на це теж можна вплинути, що дуже непогано. А тепер Те, що окрім як халтурою, не назвеш ніяк. Готові? У грі всього три рівні. Три, Карл. Три. Коли ми їх пройдемо, нам запропонують продовжити, і все, що зміниться, це кольори, у яких виконаний рівень, та збільшиться обов'язкова кількість очок для його проходження. І це все. Так, це все. Далі і таких змін не буде. Але інколи після вдалого заїзду нам будуть відкривати раніше заблоковані шляхи на певному рівні, що, звісно, практично ніяк ні на що не впливає. Типу, пройшов три рівні один раз за одного персонажа, відкрили один заблокований шлях на першому рівні. Пройшов ще раз за іншого персонажа, розблокували інший шлях на першому рівні і один на другому. І так далі. І якщо чесно, це навіть коментувати ніяк не хочеться. Так собі стимул сотню разів проходити ці бідні три рівні. Також за нові проходження нам відкривають нових персонажів та нові дошки. Це вже цікавіше, але все одно. Всього три рівні, Карл. І зауважу, що це консольна гра для першої PlayStation, а не для аркадних автоматів. А, точно, мало не забув. Між основними рівнями нас будуть закидати у бонусні. І вони дуже швидко проходяться, бо ми просто робимо трюки у басейні або на рампі для халфпайпу. Бонусні рівні дозволяють виграти додатковий час для наступного основного рівня. Чим більше очок тут заробиш, тим більше додаткового часу отримаєш. Ну а тепер про приємне – саундтрек. І він тут чудовий, панкуха, яку ми заслужили. Тут вам і H2O, і Less Than Jake, і Weston, коротше, все круто. Але до певного рівня прив'язаний певний трек. А це значить, що кожен раз його запускаючи, ви будете чути один і той самий трек, поки вас не знудить. Але граючи за різних персонажів, ми будемо чути різні треки на рівнях. Ну, хоч так. Та й взагалі, як може знудити від такої музики? Ну і ще одне. Ви вже і так помітили, як гра виглядає. Все якесь занадто кольорове і приторне. Атмосфера скейтбордингу практично не відчувається. Дуже віддає японщиною, наче якесь аніме 90-х дивлюся. Тільки на бонусних рівнях віддає більш-менш правильною атмосферою, але загальної картини це, на жаль, не змінює. Коротше, Street Skater – це дуже маленька, простенька та аркадна гра. Вона максимально проста у засвоєнні та дуже легко та швидко проходиться, чому перш за все сприяє level design, бо хоч нас і обмежують у стилі проходження, рампи трамплінів на рівнях наставлено щедренько. Трішечки потренуватися і будете пролітати ці рівні із закритими очима. У цілому Street Skater навіть більш-менш приємно грається, не дивлячись на примітивність її механік та на те, що персонаж іноді відчувається як танк, який неможливо зупинити. Загалом керується і відчувається гра не те, що прямо погано, та від неї навіть можна отримати якесь задоволення. Але більше ніж на два вечори не розраховуйте, за цей час ви побачите взагалі все, що ця гра здатна вам запропонувати.
Як не крути, а Street Skater – це безумовно наступний шлях у дійсно правильному напрямку, який відбувся до моменту, який змінить все вже через рік. І так, назва гри жодним чином не відповідає дійсності, бо здебільшого ми ніфіга не містом катаємося. Отака петрушенція. Знаєте, я майже впевнений у тому, що Electronic Arts від початку навіть не замислювалася над продовженням цієї гри, бо промайнула вона доволі тихо і не викликала особливої зацікавленості у гравців. Але після події, яка змінила все у вересні 99-го, на фоні тотального попиту на відеоігри про скейтбординг, Street Skater сіквел все ж таки отримала. Ну, не могли Electronic Arts отак просто взяти і не вписатися у двіжуху. Street Skater 2 вийшла 29 лютого 2000 року і, як не дивно, не стала черговим клоном proskater, бо Electronic Arts чомусь вирішили замість цього розвивати ідеї, закладені у першоджерело. Тому у результаті концептуально ми маємо ту ж саму гру, де треба за певний час добиратися до фінішу крізь чекпоінти та по дорозі робити трюки. Так, на момент 2000-го ця схема виглядала вже доволі застарілою на фоні формули вільного катання у proskater, але це не означає, що тут взагалі не можна знайти слідів Тоні Хоука. Порівняно з першою частиною, прогрес тут виявляє себе доволі яскраво. Абсолютно все у цій грі стало краще. Перше, що кидається в очі, це картинка. Вона непогано так прокачалася, і тепер атмосфера андерграунд скейтбордингу тут відчувається набагато краще. Та й назва тут нарешті відповідає змісту, бо катаємося ми на вулицях різних міст. Візуально гра стала реалістичнішою. Надмірна майже мультяшна кольоровість оригіналу доречно зникла. І я навіть можу сказати, що Street Skater 2 виглядає досить непогано. Прокачка персонажів та їхнє розмаїття залишилися на тому ж рівні. І це, мабуть, все, чого зміни практично не торкнулись. По-перше, рівні стали помітно більшими, набагато цікавішими і спроєктованими з куди більшим смаком і логікою, бо рампи і трампліни розташовані у максимально зручних для безперервного катання місцях, що робить ігролад набагато плавнішим і м'якішим порівняно з попередником. По-друге, система трюків змінилася кардинально. Ось тут і відчувається вплив proskater, бо тепер можна робити трюки будь-де і за будь-яких умов, чого не можна було у першій грі. Кожен трюк ми тут робимо окремо, нарешті, і можемо комбінувати їх як захочемо. Схема керування дуже схожа знову ж таки на ту, що була у proskater. Олі на хрестику, греби на квадратику і кружечку, плюс кнопка напрямку, звісно, а грайнд на трикутнику. Єдине, для того, щоб зробити фліп, треба затискати L1 або R1 і тиснути на квадратик. Чомусь цим тут заморочки, але звикаєш доволі швидко. Ну і треба казати, що вище згадані фактори фундаментально вплинули на сприйняття гри, яка відтепер дарує зовсім інший досвід порівняно з першою частиною, бо всі її халтурні моменти та обмеження просто зникли.
Також на рівнях з'явилися різнокольорові сфери, розташовані іноді у не найочевидніших місцях, які додають вам очок. І це значно полегшує задачу гравцям, які цього прагнуть. Хоча і без цього гра максимально проста. Очки набираються майже самі собою, і проблем з цим, як і у першій частині, власне, просто не виникне, якщо приділити зовсім трошки часу вивченню механік. Саундтрек, як і раніше, просто прекрасний. Серед композицій можна почути Deftones і навіть Static X. І це ще не все. Проблема прив'язаних до рівнів треків була вирішена. Тепер вони грають у послідовності, як і треба. А у меню завантаження рівня можна самостійно обрати трек, який буде грати. І це дуже круто. А ось тепер трішечки ковеликів вам навалю, якщо ви не проти. У грі всього 5 рівнів. Так, це не 3, як у першій частині, але для гри 2000 року це просто смішно. Натомість тут діє концепція під назвою «Пройди гру 3 рази, щоб побачити всі рівні». Коли ми починаємо і проходимо перші 3 рівні, з'являється повідомлення про те, що ми пройшли гру на легкому рівні складності, і її можна продовжити на середньому. Тут нам треба пройти знову ці 3 рівні, а до них додасться ще один, четвертий. Ну і кількість очок для їхнього проходження, звісно, збільшиться. Коли проходимо це все на середньому рівні, нам так само пропонують складний, і так само збільшується кількість обов'язкових очок для проходження і додається ще один рівень, власне п'ятий. Між основними рівнями знову знаходяться бонусні, які мають те ж саме призначення. І це, знову ж таки, смішно бачити у грі 2000 року, бо розробники нас тупо змушують гріндити, приховуючи цим свою лінь або проблеми з бюджетом. І це не круто! Засуджую таке, засуджую. За проходження різних рівнів складності за різних персонажів нам, як і раніше, відкривають нові дошки, нових скейтерів, а коли пройдемо всі три рівні складності, відкриють два додаткових режими – стріт і верт. У стріті нам пропонують пройти ті ж самі рівні ще раз, але тепер кількість обов'язкових очок для їхнього проходження стане ще більшою. А верт представляє нам просто режим проходження бонусних рівнів, та і все, нічого цікавого. Коротше, це неймовірно бісить, завжди ненавидів у іграх підхід, який передбачає приховування цілих рівнів на низьких складностях. Також розробники додали сюди модний на той час редактор скейт-парку. Але він настільки скромний, що навряд ви зможете весело провести час, створюючи власні парки. Інструментів всього 23 одиниці різних трамплінів і рамп, а площа для, так би мовити, будівництва дуже мала. Але побавитися в ньому якийсь час все ж можна, особливо якщо граєте з другом у сплітскріні. І ще один нюанс. Тут є рівень під назвою Москва. Як він тут опинився, я не знаю, бо у світі є купа інших дійсно красивих і цікавих міст, але тут чомусь опинилася саме Москва.
Коли я це побачив, подумав, що рівень буде натурально на болотах, але замість цього тут моторошна атмосфера совку і вати. Наче розробники спеціально намагалися досягти саме такого ефекту. І так вийшло, що саме цей рівень найнудніший і найнезручніший у грі, бо споти для трюків у ньому розташовані максимально криво і набирати очки зовсім незручно. До речі, цей рівень виконаний у гівняно-коричневих кольорах. Розробники знали, що роблять. Ну що я скажу, яка країна, такі кольори. Отже, над Street Skater 2 була виконана дійсно велика робота над помилками. Майже кожний слабкий аспект першої частини тут покращили, і грається це все доволі весело. Гру можна запросто пройти на всіх рівнях складності за один-два вечори, як і першу частину власне, і від цього навіть можна отримати задоволення, якщо не порівнювати її весь час з proskater і ставитися до неї більш поблажливо. Якщо любите ігри про скейтбординг, спробуйте зацінити, багато часу вона у вас не займе і може навіть трошки кайфанете від певного, хоч і слабенького челенджу. Ну що, пані та панове, на цьому все. Сподіваюся, ви залишилися задоволені моїм сервісом і підтримаєте мій канал, як тільки зможете. Ну і всі основні речі, я сподіваюся, ви пам'ятаєте. Простату бережемо, на ЗСУ і волонтерським організаціям донатимо, перемогу наближаємо. Залишайтеся такими ж крутими, як і завжди. Ну і, власне, бабусям не забудьте скинути покликання на цей відос. Вони будуть вам за це дуже і дуже вдячні. Серйозно, можете перевірити. Побачимось? Мабуть.